Як ведучий програми «Дім бойових мистецтв», тут зараз така надпись вийде «Костя Тарантінов», хочу побажати вам, Ростислав Олегович, драйву, екшену, емоцій, не забувати зуб. Ну і як динозавру бойових мистецтв на Рівненщині хочеться побажати вам довгих років життя і міцного, крепкого здоров'я.
Вітаю від щирого серця з днем народження і бажаю вам
всього найкращого і міцного здоров'я,
щастя, наснаги, довгого життя,
успіхів, таким же будь до 100 років.
Ніколи не кидати спорт.
Багато років тренерства побажати і виховати не одного ще чемпіона.
А також сили, щоб виховати на справжніх спортсменів, гідних поваги.
Щоб ваш сон був глибоким, гаманець важким, а життя легким.
І щоб на вашій вільній життєвій дорозі не було ніяких чорних плям.
Та щоб він був такою самою гарною людиною, тренував хлопців, які хочуть займатися.
І дуже добре відсвяткуйте, і щоб голова вам не боліла.
У вас чудовий дар змінювати світогляд людей і їхню долю. Така людина з такою енергетикою зобов'язана жити довго і щасливо. Заради своїх учнів, заради своєї сім'ї, заради самого себе.
Добрый вечер, все собрались. Дорогой тренер, поздравляю тебя с этой датой. Желаю тебе больше твоих воспитанников, чтобы занимали хорошие места, больше золотых медалей нашему клубу. Здоровья!
Ростислав Олегович, хочу вас привітати з цією визначною подією, з вашим днем народження. Хочу побажати, щоб в подальшому ваше життя весь час було насичене рухомими картинками, самими дивовижними, щоб вони радували око всіх глядачів. З днем народження!
Значит, Ростик, от души, от сердца поздравляю тебя с твоим юбилеем, с твоим днем рождения. Дай Бог тебе здоровья крепкого, дай Бог тебе этой сплоченности, которой ты нас сплачиваешь всех возле себя.
Ну, чтобы ты долго жил, все у тебя было, и чтобы у нас полные залы было наших учеников, наших воспитанников и вообще желающих заниматься нашим единоборством. Все, с днем рождения!
Ростислав Олегович, в першу чергу хочу привітати, побажати богатирського здоров'я, щоб ти був завжди таким мужнім до 100 років, вів кар'єру тренерську, а вже після 100 років міг розслабитися, зайнятися бізнесом, виїжджати кудись з дівчонками на відпочинок. Чекаю тебе в себе в гостях во Флориді. Бажаю всього самого найкращого.
Від імені клубу бразильського джиу-джитсу хочемо привітати вас, Ростислав Олегович, з вашим юбілеєм, з вашими півстоліття. Бажаємо вам прожити ще в два рази стільки само. Крепких вам ушей, щоб ви були завжди такі сильні, енергійні, позитивні, дружні, такі, які ви є. Я, чесно кажучи, не знаю, що би взагалі наша федерація Будокан робила би без такого лідера, як ви.
Cześć, Rostik, Piotrek z tej strony. Chciałem Ci złożyć najlepsze i serdeczne życzenia z okazji Twoich 50. urodzin. Trzymaj się w formie cały czas, cały czas do góry, cały czas w sportowym duchu. No i wszystkiego najlepszego. Pozdrawiamy z Polski.
Ростислав Олегович, вітаємо вас з вашим ювілеєм. Бажаємо вам здоров'я, щастя, спортивних досягнень вам і вашим вихованцям, щоб у вас все було добре в житті, в родині. Вітаю вас з ювілеєм.
Ростислав Олегович завжди славився своєю добротою, особливо на тренуваннях, в залах, давав нам по 200 разів віджиматися. Ну там не дотягуєш по 10-20 разів, то він допомагає там ударом в печень, ударом в живот, так стимулює одні м'язи за рахунок других м'язів. Так що, щоб ця доброта не закінчувалася, вона дає хороші результати. Здоров'я вам, наснаги і всього найкращого.
Привет, кабан. У меня за спиной в офисе висит календарь. Тут дата твоего рождения. А ты куда смотришь? Помнишь, как еще в Питере ты приезжал ко мне в курсантские годы? Мы с тобой чинно посидели в ресторане «Чайка». О чем-то тебе это уже говорит. Чинно выпили две бутылочки коньяка и потом пошли в Исаакиевский собор.
Ты решил проверить, вращается ли на самом деле Земля, и остановил рукой маятник Фуко. Иностранцы были в трансе. Они не думали, что есть такие люди, которые умеют землю останавливать. Кабан, я тебя поздравляю с твоим юбилеем. Будь могуч и счастлив. Не всегда получается останавливать землю, но ты можешь, я знаю. И пусть будут удачливы все те люди, которые тебя окружают. С днем рождения!
Шановний друже, вітаю тебе з днем народження. У тебе сьогодні ювілей, кругла дата. Хотів би, так само як ти, бути в такому віці, як ти, і в такій формі фізичній, духовній. Мені дуже приємно, що ми в цьому житті зустрілися, що ми підтримуємо стосунки, товаришуємо, що ти в мене є наставником, який налаштовує мій бойовий дух, який надає мені як і фізичну, так і моральну підтримку. Ростик, твій день народження, бажаю тобі бути міцним козаком, прожити це життя довго, цікаво і завжди в такій формі, в якій ти є, фізичній, духовній формі. Мені дуже приємно, що ми в свій час познайомились. І я хочу показати цю березу. Я думаю, що через декілька років спільними зусиллями, як в Таїланді є підготовка тайських боксерів, вони б'ють там пальми, так само і я лоу-кіком зможу збити цю березу. Я думаю, з твоєю допомогою ми це зможемо зробити. Дякую за те, що ти є такий. Я тобі хочу побажати, щоб в тебе в житті все получалося, в родині було взаєморозуміння, Бог тебе оберігав. Ну і твій талісман, твій ангел-охоронець не тільки в цей день, але по життю був завжди з тобою поруч.
Пам'ятаєте? Тіло не забуває.
Ростік, ми тут вирішили з друзями вас поздоровити на цей страшний юбілей 50. Довго думав, що смішного вспомнить. <clears throat> Оце випадково подивився вже 25-й раз історію про маятник Фуко, як ви останавливали землю, вспомнив свою сумну і смішну історію. Ну, нічого краще вспомнить, ніж як ми з вами в податковій там стояли в парі, Ви мені хвилин 5 розказували, що ми зараз будемо проводити змагання по боксу. І десь приблизно так на секунді 10, коли я, як сказав ваш брат, чинно ушов, уклоняясь вниз, ви мені заламали ногою прямо по носі. До цього в мене носик був як у дівчини. Приблизно дивився на 6 годин. Піднявши голову, подивившись в ваші дитячі очі, в яких я побачив, що мій нос піднімається приблизно вже на 3:30 і точно йде доверху. <laughs> Бачу, що ви перелякались, мені самому стало смішно і дуже больно. Ну, прекращаю эту страшную историю. Хочу вас, Ростик, поздравить с вашим 50-летием. Дай Боже вам здоровья, атлетической вашей фигуры. Ну, всього найкращого. Венсеремус.
Дуже боляче, друзі. Бажання нападати в мене взагалі відпало. Я й не сумнівався, що Ростислав Саєнко заслужений тренер України з кікбоксингу.
Олегович, добрий день, вітаю вас. Буду приєднуватись до привітань. Ми з вами проїхали, <laughs> можна сказати, Крим і Рим, знайомі не перший рік. Починали з Крима, з Коктебеля, кінчали Італію. Що заповнилось, пам'ятаю, в Італії, як ми гуляли з вами по супермаркеті, і Владік замітив, що тільки ми одні з вами в шортах. Є що сповнить про Київ, є також що сповнить про Будапешт, як ми сиділи з вами на ресепшені до ранку. Вітаю вас, Ростислав Олегович, здоров'я вам крепкого, всього-всього найкращого, успіхів спортивних вам, щоб радували ваші бійці вас. Ну, всього самого найкращого.
Слава Олегович, послушав предыдущие выступления наших друзей, я понял, что я счастливый человек, потому что меня не били, как грушу не использовали, носы не ломали, слава богу. Я думаю, конечно, со мной этого уже не произойдет, потому что полтинничек — это такая дата, когда уже надо пить по полтинничку и никому ничего не ломать. Вот. Причем дальше опять наступает у вас интересный этап жизни, новый совершенно, в котором надо просто жить, радоваться жизни, веселиться и чаще улыбаться. Поближе познакомиться с юмором, немножечко развлечься, где-то вот съездить, погулять, и все в таком духе. Поэтому я очень хотел бы, чтобы вы и дальше продолжали жить весело, жизнерадостно, но без травматизма и без фанатизма. Всего самого наилучшего.
Кумцю, с днем рождения. Круглая дата, она Она привела тебя. Вокруг тебя собралось много людей, хороших людей, положительных, хороший коллектив, у тебя хорошие ученики, у тебя хорошая перспектива в будущем. Вот. Твое дело продолжают и будут продолжать, я надеюсь, многие поколения. Вот. Здоровья крепкого тебе. Будь счастлив. Вспоминаю просто одну историю, когда ты пришел на офис с ручкой переключения передач. <laughs> Очень всем весело было. Как ты ее выломал, бог его знает, потому что кусок железяки такой, надо мать здоровья. Дай тебе, Боже, здоровья, <laughs> чтобы ты их выламывал дальше.
I'll be back.
Ростислав Олегович, я поздравляю вас с днем рождения, с юбилеем. И, конечно же, желаю вам всего самого-самого наилучшего, что только может быть. К моим поздравлениям присоединяются все те многострадальные части тела, над которыми вы так искусно поиздевались на тренировках. Я могу с уверенностью сказать, что моя печень, мои почки и даже челюсть будут до конца жизни нервно подрагивать от одного лишь упоминания о вашем имени. Потому что такие пытки, которые можете вы придумать, заставляют умирать от зависти даже средневековую инквизицию. Но несмотря на все это, я хочу вам сказать огромное спасибо за то, что добавили силы духа, добавили веры в себя, добавили упрямства. И отдельное спасибо за правый боковой. Очень нужная вещь в наше время.
Ми сьогодні ще зібрали на великім святі, аби пана Ростислава гарно привітати, побажати йому щастя, злагоди в родині, щоби жив він спокійненько в ненці Україні. Хай ще буде він здоровий, крепкий, як овценький, шанував ще свого батька та рідної неньки. Олегович, как пятидесятник пятидесятнику, желаю крепчать, побольше учеников, чтобы тренировки твои всегда были изнурительны, ибо только в этом случае они приносят пользу народу. Удачи тебе!
Дорогой Ростислав Олегович, прежде всего я хочу вам пожелать, поздравить вас с днем рождения, пожелать вам мира, счастья, добра вам, вашей семье и сказать большое человеческое спасибо за то, что вы помогли развенчать миф о том, что спортом можно заниматься только до 30 лет. Мы уже оба, и не только мы, уже убедились, что это всего лишь миф. Вот.
Хочу вам сказать большое спасибо за то усилие, настойчивость, которую вы проявляете на тренировках ко мне и ко многим ученикам, особенно те, которые занимаются индивидуально. Пожелать вам много лет счастливой, яркой жизни. И хочу пожелать вам, чтобы вы всегда, всегда говорили то, что чувствуете, и делали то, что думаете. Всего вам хорошего.
Здравствуй, уже не молодой и не старый Ростик. Здорово, дружище. Сегодня мы все поздравляем тебя с днем рождения, и я, как самый мелкий, ну, кроль еще моложе, могу сказать, что имею честь утверждать, что из всех нас я самый первый получал от тебя по роже. Мне было 6 лет. Я так понимаю, именно этот возраст теперь связан с тем, что мы набираем в нашей секции детей с 6 лет. Спасибо тебе, друг. Ты заставил меня заниматься спортом, потому что когда вы с моим братом, два таких взрослых уже на то время 16-летних кабана, насмотревшись пиратов 20 века, отрабатывали на мне все. Я сыграл сцены со всеми убитыми, ранеными, избитыми пиратами и советскими матросами. Надо мной издевались как могли, и только так я понял, что надо защищаться. Я понял, что жизнь, она будет длинной только в том случае, если можешь противопоставлять, ну, я не знаю там за что. И я, ребенок, пошуровал в ближайшую секцию, сменил их множество. Была борьба, был бокс, рукопашный бой. Все это было под твоим впоследствии руководством, за что я тебе премного благодарен. Я желаю тебе всегда хорошего настроения, улыбки. Я желаю, чтобы ты жил долго, счастливо, всем на зависть, чтобы твоя атлетическая фигура прогрессировала, скорость ударов не падала, жесткость возрастала. В общем, добра тебе, Ростик. Спасибо. Пока.
Досьє Ростислав Саєнко, головний тренер Федерації кікбоксингу «Будокан», заслужений тренер України з кікбоксингу. Сьогодні головний тренер Федерації. Що тут?
Ще раз. Ще раз.
Це зараз.
Що? Інший наш спортсмен, що
Чекайте, я вас тут маю спитати, а потім ви розкажете.
На значить,
Давайте спочатку. Досьє.
Спочатку вчать, як робить фігура. То і хватить, все, хватить.
Я скажу о том, що
Ні, я потім стендапчик.
Красивую фігуру мою сними. Приходьте до нас, будете веселими, здоровими і, ну скажімо, об'єктивними в баченні світу. Ну так.
Резким.
Да, ось таке креативне. Щоб я так бив. Так, блін. Путь істини. Ну, десь так.
Все нормально.
Все.
Бажаю вам довгого здоров'я, довгого життя, здоров'я.
Вічного життя, так сказати. Ну.